Діви, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні буде міні-розклад на 10 травня. 10 травня енергетично потужний день. І він називається Акшая Трітья. Подивіться, будь ласка, відео конкретно про цю подію, якщо вас цікавить. Єдине можу сказати, це третій день після нового місяця. Сонце і місяць знаходяться в такому положенні, плюс інші планети, що вивільняється потужна енергія. Це один день за 6 років. Тому ми зараз подивимося, що б вам треба зробити в цей день. По-перше, потрібно щось починати, закласти фундамент вашого майбутнього. Хочете відкрити YouTube канал, записали перше відео. Я, наприклад, вирішила робити семінари, тому мій перший семінар буде присвячений пошуку себе і пошуку відносин з партнером. Як це робити правильно, що нам заважає. Я зробила семінар, який називається «Тендітна стерва». Такий оксюморон. І я хочу саме 10 числа запропонувати запис на цей семінар. Цікаво буде та команда, яку я зібрала, це в нас пані Людмила, вона мольфар, пані Анжеліка робить мотанки, які є оберегом, і пані Юлія – це енергопрактик. Тому ми втрьох, в чотирьох, вибачаюсь, будемо чаклувати з вами 2 тижні. Якщо вас цікавить такий семінар, то забігайте до мене на YouTube, там є інформація. А зараз ми з вами подивимось, як для дів провести 10 травня. Наприклад, от в мене такий план. Я хочу, щоб той семінар, який я записала, він буде сильним, енергетичним. І це буде також ваша енергія, яка буде удвоюватись, утраюватися в цей день. А що буде з вами? Як проводять діви цей день? В дорогі колісниця. І ще й ось підсилення також. Тут може бути подорож, можете купити собі автівку, кому була в кого потреба, замінити автівку або ставити цілі. Ну, ви бачите, цей равлик, до речі, чудове українське слово равлик. Він повільний, а ціль десь там в тумані. Це означає, що знов-таки ставити цілі для того, щоб повільно до них дійти. Це не буде завтра і післязавтра. А тут іде планування. Тому ви в п'ятницю, в принципі, можете провести в дорозі, поїхати, побачити нове село в Німеччині, яке є просто шедевром. Мені подобається, як називається Дорф. Або ви можете поїхати в інше місто. Можливо, хтось зараз їде на відпочинок, знов-таки. Але цей день ви можете провести також, плануючи якусь подорож. От вам була у вас мрія побачити білий пісок, або захотіли ви побачити фараонів. І ви дивитеся, а як же до них добратися, де вони взагалі лежать? Чи в Єгипті, чи, може, вам захотілося побачити піраміду ацтеків. І ви дивитесь, так, як туди добиратися, які літаки літають, коли, які ціни. Тобто ви повільно плануєте процес, який десь там буде, і вже тоді енергія підсилиться, оскільки день буде позитивний, і вам все вдасться. Що ми з вами відпускаємо, діви? Короля Пентаклі відпускаємо. Може бути якась людина земляної стихії. До речі, ви діва, ви земля. Це може бути ваш партнер. Тут, якщо в когось були якісь проблеми, то, да, ви бачите, ось клеточка, яка красива. Сидите ви в клеточці разом з тим королем, відпускаємо. До речі, кому актуально, напишіть під відео. Ви всі різні, розклад є загальним, але от карти кажуть, пішов хлопець далеко. Що треба починати? Туз мечей. Навчання потрібно. Може бути і семінар наш починати. У вас вже є якісь думки. І ключ в руках – це певні знання, вам тільки його треба використовувати. Тут вже планування вашої дороги. До речі, ви можете, взагалі, туз мечей – це в нас, скажімо, така ще, може бути якесь хірургічне втручання. Тобто подумайте, будь ласка, чи потрібно це робити. І думати, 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 передумувати, оскільки туз – це імпульс. Взагалі мечі – це прийняти рішення. Нарешті, був у вас ключ, до речі, з вашим кавалером ви думали, і карти кажуть, оце відпускайте і починайте думати про себе, вирішувати жорстко. Ви земля, діви, і треба якось більш бути, ви така спокійна, розсудлива, а вам треба більш бути жорсткою. Візьміть в руки скальпель і повідрізайте все, що не там є. Ким ви будете у новій реальності? Сімерка вибачте, четверка жезлов. А чо я сказала сімерка пентаклей? Цікаво. Четверка жезлов. У вас буде стабільність. Стабільність з іншою людиною. Ви зможете побудувати, дом буде повна чаша, і у вас все вийде. Інколи здається, що людина на все життя, але минають роки, ви розумієте, що ви разом, але людина не розвивається, розвиваєтесь ви. Все рівно стабільність до вас прийде, діви. Тепер ми з вами дивимось на поради оракула Фенікс. Що він нам скаже? У нас карти іспанською мовою, тому я працювала з перекладачем. І подивимося, що вам скаже оракул.
Аква. Це в нас агуя. Орел. Значить, дивіться, що це означає? Піднімайтеся над реальністю, яку ви бачите. От ось ваша дорога. Для того, щоб на відстані подивитися над тим, що ви робите. От якщо у вас якась подруга є, яка вас запрошувала в гості, або друг, їдьте до нього. Їдьте, і вам це дасть можливість подивитися на ваше життя зі сторони. Ось орел – це зверху. До речі, дуже класна така методика є в психології для того, щоб якось від ситуації відсторонитися, ви просто берете і уявляєте, що ви сидите в кінотеатрі. От ваша ситуація, наприклад, неприємна ситуація на роботі з колегою. Уявляєте, що ви і колега на сцені, потім ви лишаєте колегу там, лишаєте своє, скажімо так, фізичне тіло і самі йдете в зал, де сидять глядачі. І ви спостерігаєте за ситуацією вже як глядач, а не як активна дія, тобто спостерігання. Піднімайтесь наверх, і буде вам допомога. От такий цікавий момент у вас, діви. Бажаю вам вітру, сонця, щоб ви могли побачити всю ситуацію так, як потрібно саме вам. На все добре.